Представте, що це тридцяте.
А найактуальнішим подарунком... А, я не в ту камеру подивилася. Ще раз.
Так, в принципі, непогано.
Це таке, це було тренування. І тепер що ще раз?
Так, настрій, настрій. Ми
Ага! Увесь дві тисячі одинадцятий рік наша творча група спостерігала за розвитком дизайнерської справи.
Короче, ви поняли, що там вам казати.
Так, все, пишемо. Да? Почати, да? Можу? Для мене залишилось хорошою подругою. Ми часто зідзва... зідзванюємося.
Другий підбородок видно? А ось мені найбільше запам'ятався мій гість, модель андрогін Степан Малета. Дякую Степанові за те, що він насправді позитивний і, головне, відважний хлопець. А я нагадую, що новий дві тисячі дванадцятий рік переходить у володіння чорного дракона. Таню, чи віриш... Блядь.